Відновлення роботи жовтневого водосховища та його наповнення допоможе забезпечити миколаївців питною водою у зимовий період. Таку інформацію озвучив генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко під час сьогоднішнього брифінгу. Подробиці цієї теми дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Вода у Миколаєві залишається придатною лише для побутових потреб. Наразі розпочати роботи по відновленню питного водопостачання фактично неможливо. За словами генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, головною причиною цього залишається безпекова ситуація.
На сьогоднішній день, на жаль, постійні обстріли наших споруд, постійні обстріли наших систем не дають можливості навіть не те, щоб розпочати роботи, а навіть безпечно знаходитися на нашій станції водозабору. Тому роботи на сьогодні ще не розпочалися. Не розпочалися постійні обстріли, скажу так, що від 3, 5, 10 обстрілів на добу ми маємо. Постійний контроль над цією територією противник здійснює, і якщо тільки відбувається якийсь незначний рух, чи то автомобілі, чи то люди, зразу починаються обстріли.
Також Борис Дуденко прокоментував плани влади на відновлення жовтневого водосховища. Це допоможе забезпечити місто питною водою в зимовий період.
Ми пропонуємо наповнити наше жовтневе водосховище, яке було 16 років тому зупинене. Ми хочемо його наповнити в тому стані, в якому воно зараз є. Також відновити напірні трубопроводи, також відновити насосні станції, які подавали воду на очисні споруди, і тим самим мати вже джерело водопостачання, яке забезпечить на зимовий період. Тому що не маємо ми досвіду працювати взимку по тій системі, по якій ми працюємо зараз.
На реалізацію цих планів необхідно фінансування у розмірі до 300 мільйонів гривень, зауважує генеральний директор Миколаївводоканалу. Прийняття рішення щодо подальшої долі водосховища лежить на органах державної влади.
Ну, ми розуміємо, що бюджет міста, бюджет області не зможе самостійно цього реалізувати. Тому чекаємо рішення державних органів влади, і якщо воно буде позитивне, то будемо вирішувати це питання. Якщо не буде прийнята ця пропозиція, також у нас є деякі напрацювання, і ми готуємося до зимового періоду для того, щоб водопостачання відбувалося хоча б на тому рівні, який є зараз, та з тієї якості води, яка є зараз.
Зокрема, під час брифінгу Борис Дуденко розповів і про кошти, які були виділені на відновлення трубопроводів по місту. Мова йде про понад 1 мільярд гривень.
На ці кошти буде відновлено основні магістральні трубопроводи, які забезпечують місто водою. Вони дуже постраждали внаслідок використання солоної води. Хочу сказати, що й до цього вже були дуже, дуже було багато по них проблем. Але солона вода, яку ми використовували в минулому році, їх, ну, скажімо так, вже майже знищила. Але це основні трубопроводи, і ці значні кошти будуть використані для <clears throat> того, щоб їх відновити. Права замовника передані обласній військовій адміністрації, так як кошти були виділені на них, виготовлені проекти. Зараз проекти пройшли експертизу, зараз по цих проектах будуть проводитися тендерні процедури, вибиратися підрядник і вже будуть розпочинатися роботи в цьому році.
Ще однією проблемою для підприємства залишається те, що деякі жителі міста самовільно під'єднують свої будинки до каналізаційних мереж.
258 приписів видано по самовільному під'єднанню саме до каналізаційної мережі. Хочу сказати, не лякаючи, але на сьогодні сума штрафів, яка вже сплачена підприємству, 353 тисячі гривень. Громадяни повинні розуміти, коли вони користуються тією чи іншою послугою, вони повинні розуміти, звідки вона береться і хто цю послугу надає, для того, щоб ці відносини були в законному руслі. 14 700. От це така сума штрафу, яку ми нараховуємо на одне таке підключення. Навіщо? Якщо за ці кошти можна під'єднатися, ну, виконати законне підключення і сплачувати за цю послугу.
Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».